Рада безпеки ООН збирається на засідання, присвячене обговоренню ситуації в Україні після виборів. Раніше генеральний секретар ООН пан Гі Мун зателефонував Петру Порошенку і привітав його з обранням на посаду президента України. Після розмови Гі Мун зазначив, що Порошенко націлений на деескалацію ситуації та діалог, що є критично важливим як усередині України, так і у відносинах з її сусідами. А президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама виступив сьогодні з промовою перед випускниками престижної військової академії Вест-Пойнт. Промова перед кадетами була не лише настановою на майбутнє, але ще й декларацією нових засад міжнародної політики та оборонної доктрини США. Барак Обама заявив, що США заради власної ж безпеки зобов'язані рішуче реагувати на акти агресії, такі як дії Росії в Україні. Але реакція не обов'язково означає застосування зброї. Часом ефективніше спрацьовує спільний тиск міжнародної спільноти та діяльність міжнародних організацій.
In Ukraine. Russia's recent actions recall the days when Soviet tanks rolled into Eastern Europe.
Недавні дії Росії в Україні нагадують нам ситуацію, коли радянські танки увійшли в Східну Європу. Але це не холодна війна.
This isn't the Cold War.
Завдяки американській лідерській позиції на міжнародній арені світова спільнота миттєво засудила російські дії.
Our ability to shape world opinion helped isolate Russia right away.
Європа і Велика Сімка долучились до нас, щоб накласти санкції.
Because of American leadership, the world immediately condemned Russian actions.
НАТО підтвердило нашу підтримку східноєвропейським союзникам.
Europe and the G7 joined us to impose sanctions.
Спостерігачі ОБСЄ привернули світову увагу до нестабільних українських регіонів.
NATO reinforced our commitment to Eastern European allies. The IMF is helping to stabilize Ukraine's economy.
Ця мобілізація світової уваги та інституцій слугує противагою російській пропаганді, російським військам на кордоні і озброєним бойовикам у масках.
OSCE monitors brought the eyes of the world to unstable parts of Ukraine. And this mobilization of world opinion and international institutions serve as a counterweight to Russian propaganda and Russian troops on the border and armed militias in ski masks.
На вихідних мільйони українців проголосували, і я вчора говорив з їх наступним президентом. Ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація, і очевидно, що ще будуть дуже серйозні виклики. Але те, що ми разом із союзниками наполягали на світовому порядку, дало шанс українському народу обрати їх майбутнє.
This weekend, Ukrainians voted by the millions. Yesterday, I spoke to their next president.